На уроці ти дізнаєшся, які існують три зручні промені для побудови зображення предмета у збиральній лінзі. Які п'ять зображень предмета можливо отримати у збиральній лінзі. Які існують три зручні промені для побудови зображення предмета у розсіювальній лінзі. Яке зображення предмета дає розсіювальна лінза? Який вигляд має формула тонкої лінзи? Які фізичні величини пов'язує формула тонкої лінзи? Яких правил знаків слід дотримуватися, застосовуючи формулу тонкої лінзи? Які існують дві формули для збільшення лінзи? Ти побачиш приклади розв'язання задач, ти розв'яжеш тестові завдання.
Найбільш важлива властивість лінз у тому, що вони здатні створювати зображення предметів в лупі, проекційному апараті, фотоапараті тощо.
Розглянемо принципи побудови зображень предмета у лінзі. Предмет можна розглядати як сукупність точок. У створенні зображення точки С бере участь безліч променів, однак для побудови цього зображення досить знайти точку С один перетину будь-яких двох променів, що виходять із точки С і проходять крізь лінзу. Будемо використовувати промені, що умовно називають зручними. Перший промінь, що проходить через оптичний центр лінзи, не змінює свого напрямку після проходження лінзи. Другий промінь, що проходить паралельно головній оптичній осі, після заломлення в лінзі йде через фокус лінзи. Третій промінь, що проходить через фокус лінзи, після заломлення в лінзі йде паралельно головній оптичній осі. Точка С один перетину заломлених променів є дійсним зображенням точки С. Для побудови зображення всього предмета опустимо перпендикуляр із точки С один на головну оптичну вісь. Розглянемо усі можливі випадки розташування предмета відносно лінзи та охарактеризуємо його зображення. Перший. Якщо предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи, то його зображення є дійсним, зменшеним, оберненим. Таке зображення виходить на плівці фотоапарата або сітківці ока. Другий. Якщо предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи, то його зображення є дійсним, збільшеним, оберненим. Таке зображення дозволяє одержати проекційний апарат на екрані. Третій. Якщо предмет розташований між фокусом та збиральною лінзою, то його зображення є збільшеним, прямим та уявним, бо отримане на перетині не самих заломлених променів, а їх уявних продовжень. Це зображення можна побачити, дивлячись на предмет крізь лінзу. Таке зображення дає короткофокусна збиральна лінза лупа.
Четвертий. Якщо предмет розташований на подвійній фокусній відстані, то його зображення є дійсним, рівним за розміром, оберненим. П'ятий. Якщо предмет розташувати на фокусній відстані, то його зображення не існує, бо усі промені після заломлення в лінзі йдуть паралельним пучком. Побудуємо зображення предмета в розсіювальній лінзі. Будемо використовувати зручні промені. Перший промінь, що проходить через оптичний центр, не змінює свого напрямку після проходження лінзи. Другий промінь, що проходить паралельно головній оптичній осі, після заломлення в лінзі йде не до ГОФ, а навпаки від неї, таким чином, щоб його уявне продовження переткнуло передній фокус. Третій промінь, що йде в напрямку заднього фокусу, після заломлення в лінзі йде паралельно головній оптичній осі. Заломлені промені ніде не перетинаються, а отже не утворюють дійсного зображення. Уявні продовження променів два і три перетинаються із променем один. Точка С зі штрихом перетину уявних продовжень заломлених променів є уявним зображенням точки С. Зображення предмета в розсіювальній лінзі є уявним зменшеним прямим незалежно від положення предмета відносно лінзи. Зображення розташовано з того самого боку від лінзи, що й сам предмет. Отримуємо формулу тонкої лінзи. Предмета Б висотою H розташуємо на деякій відстані D від лінзи. Побудуємо зображення А один Б один предмета А Б, використовуючи зручні промені. Зображення А один Б один заввишки H велика міститься на відстані F маленька від лінзи. З подібності трикутників А Б О та А один Б один О маємо H маленька на H велика дорівнює D маленька ділити на F маленька. З подібності трикутників С О Ф та Б один А один Ф маємо H на H велика дорівнює F ділити на F мінус F велика.
Ліві частини отриманих пропорцій однакові. Прирівняємо їхні праві частини. D ділити на F маленька дорівнює F велика ділити на F маленька мінус F велика. Тоді хрест-нахрест D маленька помножити на F маленька мінус D маленька помножити на F велика дорівнює F маленька помножити на F велика. Поділимо обидві частини рівності на добуток D F маленька F велика, маємо один на F велика мінус один на F маленька дорівнює один на D, або один на F велика дорівнює один на D плюс один на F маленька. Це формула тонкої лінзи. Формула тонкої лінзи пов'язує між собою F велика фокусну відстань лінзи, D відстань від предмета до лінзи, F відстань від лінзи до зображення.
При застосуванні формули тонкої лінзи слід дотримуватися правил знаків. Перше. Фокусна відстань F збиральної лінзи є додатною, а розсіювальною – від'ємною. Друге. Відстань F маленька від лінзи до зображення необхідно брати зі знаком плюс, якщо зображення є дійсним, і зі знаком мінус, якщо зображення є уявним. Оскільки один на F дорівнює D велика, D, D велика оптична сила лінзи, то формулу тонкої лінзи можна записати у вигляді D велика дорівнює один на D маленька плюс один на F маленька. Збільшення лінзи позначають грецькою літерою гамма. Гамма дорівнює H велика ділити на H маленька, де H велика висота зображення, H маленька висота предмета. З подібності трикутників А О Б і А один О Б один маємо H велика ділити на H маленька дорівнює F маленька ділити на D маленька. Тоді гамма дорівнює F маленька ділити на D маленька. Задача один. Побудуйте зображення предмета А Б у лінзі. Якщо предмет більший за лінзу, то можна продовжити площину лінзи та застосувати відомі нам зручні промені для побудови зображень у лінзах. Якщо із точки А промінь іде через головний оптичний центр лінзи, він не заломлюється. Якщо йде паралельно до головної оптичної осі, за лінзою він йде через фокус. На перетині заломлених променів маємо точку А один, це зображення точки А. Аналогічно будуємо зображення точки Б, Б один. З'єднаємо точки А один та Б один, отримуємо зображення А один Б один предмета А Б. Це зображення є дійсним, збільшеним та оберненим. Задача два. За допомогою лінзи з фокусною відстанню двадцять сантиметрів одержали зображення на екрані. На якій відстані від лінзи міститься предмет, якщо відстань від лінзи до зображення дорівнює один метр? Яким буде зображення? Дано F велика дорівнює нуль цілих дві десятих метра, F маленька дорівнює один метр. D тире питання. Розв'язання за формулою тонкої лінзи один на F дорівнює один на D плюс один на F маленька. З цього випливає один на D дорівнює один на F велика мінус один на F маленька. Підносимо до спільного знаменника та перевертаємо дріб. D дорівнює у чисельнику F велика помножити на F маленька, у знаменнику F маленька мінус F велика дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Оскільки відстань від предмета до лінзи більша за фокусну відстань та менша за подвійну фокусну відстань, то зображення цього предмета є дійсним, збільшеним та оберненим. Задача три. Відстань від предмета до збиральної лінзи дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Фокусна відстань лінзи двадцять сантиметрів. Визначте відстань від зображення до лінзи та збільшення лінзи. Яка висота предмета, якщо висота зображення сорок сантиметрів? Дано D маленька дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, F велика дорівнює двадцять сантиметрів, H велика дорівнює сорок сантиметрів, F маленька тире питання, гамма тире питання та H маленька тире питання.
Розв'язання. За формулою тонкої лінзи один на F дорівнює один на D плюс один на F маленька. З цього випливає один на F маленька дорівнює один на F велика мінус один на D. Підносимо до спільного знаменника та перевертаємо дріб. F маленька дорівнює у чисельнику F велика помножити на D, у знаменнику D мінус F велика дорівнює мінус шістдесят сантиметрів. Мінус говорить про те, що зображення є уявним. Збільшення гамма дорівнює F за модулем ділити на D маленька дорівнює шістдесят сантиметрів ділити на п'ятнадцять сантиметрів дорівнює чотири. Оскільки гамма дорівнює H велика ділити на H маленька, то H маленька дорівнює H велика ділити на гамма. сорок сантиметрів ділити на чотири дорівнює десять сантиметрів. Задача чотири. Відстань від уявного зображення предмета до збиральної лінзи нуль цілих чотири десятих метра. Оптична сила лінзи дві діоптрії. Визначте відстань від лінзи до предмета. Відстань від уявного зображення предмета до лінзи F маленька ми беремо з мінусом. D велика дорівнює дві діоптрії, D маленька тире питання. Розв'язання за формулою тонкої лінзи D велика дорівнює один на D маленька плюс один на F маленька. З цього випливає один на D маленька дорівнює D велика мінус один ділити на F маленька. Підносимо до спільного знаменника та перевертаємо дріб. D маленька дорівнює у чисельнику F маленька, у знаменнику D помножити на F маленька мінус одиниця. Перевіримо одиниці виміру. У чисельнику метри, у знаменнику діоптрії помножені на метр мінус одиниця. Діоптрії замінюємо на один ділити на метр. Метри скорочуються, тоді у знаменнику залишається одиниця. Метр ділити на одиницю дорівнює метр. D дорівнює нуль цілих двадцять дві сотих метра дорівнює двадцять два сантиметра. А ось ці дев'ять завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.